Яким буде повоєнний Чернігів, як відновлюватиметься і чи стане кращим? Роль та вклад жінок-науковиць у відновлення та розвиток громади, досягнення, виклики, перспективи. Такий круглий стіл організували в муніципалітеті, запросивши до участі представниць закладів вищої освіти та наукових і освітніх установ міста.
Обговорення досягнень, викликів жінок-науковиць, аналіз залучення наукових досліджень, робіт, процес відновлення та розвиток нашої громади, а також розробка практичних шляхів втілення, запровадження наукових досягнень, розробок, процес відновлення, відновлення та розвиток нашої Чернігівської громади.
За цим столом докторки й кандидатки наук. Хтось працює в економічному напрямку, інші вчать майбутнє покоління чи зберігають історичну пам'ять. Важливо не лише для наступних поколінь, а й нині показати світові злочини окупантів проти українців.
Ми працюємо у двох проєктах, наші колеги, і збирають свідчення людей, які перебували в окупації. І фактично крок за кроком, перебуваючи в одній з громади, переїжджаючи в іншу, ми сьогодні зберігаємо пам'ять як уроки історії для наступних поколінь.
Відбудувати краще, ніж було, такого принципу дотримується Чернігів, а нові партнерства з європейськими містами використовує для залучення досвіду. До круглого столу долучилася професорка Кріста Райхер, голова Інституту міського дизайну та європейської урбаністики Рейнсько-Вестфальського технічного університету за Ахену в Німеччині. В рамках партнерства Чернігова та Ахена міська рада розпочала співпрацю з їхнім технічним університетом над проєктом розробки планування та дизайну публічного простору Борисоглібської. На круглому столі презентували проєкти, розроблені студентами архітектурного факультету.
Ми вже маємо напрацювання від студентів факультету, які висловили своє бачення в своїх проєктах, як організувати, створити публічний простір в нашому місті. І дійсно це дуже цікаво, креативно, нам дуже цікавий свіжий погляд, запровадження інноваційних рішень, технологій в процесі відновлення і відбудови.
Такий круглий стіл організували до Всесвітнього дня жінок і дівчаток в науці. Він став майданчиком презентації напрацювань, досягнень науковиць, платформи обміну думок та ідей співпраці у застосуванні, впровадженні наукових доробків для відновлення і розвитку Чернігова.